А тепер вона вибирає спокій. Більше не дозволить комусь вриватися в своє життя як шторм, і перевертати з ніг на голову її життя. Тепер вона вибирає тишу, вистачить із неї зізнань та брехливих присяг. Тепер вона вибирає розум. Хоч би якими солодкими обіцяли бути емоції. Просто тепер. Вона переконалася, що щастя, воно тихе. А всі ці вибухи, емоції, польоти душі зрештою залишать за собою лише попіл, вичищаючи, київ, вона тихенько гинутиме від спогадів. Тепер вона вибирає себе і тих, хто обережно, ступаючи на шкарпетках, постукає в її душу, бажаючи не порушити її спокій. А лише вкрити від холоду.